Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – звук Ч, мала буква Ч, читання слів, речень і тексту з вивченими літерами. Доброго ранку бажаю вам я, дітки кмітливі, ви дружна сім'я. Бачу, ви працюви-, працювати сьогодні охочі, тому і сяють допитливі очі. Один одному усміхнімося і мерщій до роботи берімося. Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з малою друкованою буквою Ч, навчимося її друкувати, удосконалимо вміння робити звуковий аналіз слів, читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Давайте пограємо в гру «Загубилася буква». Подивіться, які предмети зображені на малюнку. Чашка, черепаха, чайка. Дітки, скажіть, будь ласка, яка ж буква загубилася на початку кожного слова? Так, на початку кожного слова загубилася буква Ч. Саме з букви Ч починається назва цих предметів. А зараз ми з вами спробуємо правильно вимовляти звуки, читаючи всі слова, в яких є буква Ч. Послухайте, будь ласка, як правильно читати ці слова. Чотири, число, очі, чоло, зачіска, обличчя, човен, очерет. Давайте спробуємо прочитати ці слова разом. Чотири, число, очі, чоло, зачіска, обличчя, човен, очерет. А тепер по-, тепер поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте прочитати ці слова самостійно. Головне, правильно вимовляйте кожен звук у слові. Погляньте, будь ласка, на перший малюночок на сторінці тридцять у нашому підручнику. Впізнайте літери на малюнку. На малюнку зображено велику і маленьку букви Ч. Що роблять ці букви? Вони намагаються відплисти у човнику, так? Чому художник намалював їх саме біля човна? Тому що слово човен починається на букву Ч. Що, на вашу думку, букви робитимуть далі?
Десь попливуть, так? А кому з вас доводилося плавати на човні? Де і з ким і коли саме ви це робили? А подивіться уважно і скажіть, що потрібно мати, щоб керувати човном на воді? Чого на малюнку немає? Правильно, для того, щоб керувати човном на воді, потрібні весла. Знайомтесь, це буква Ч. Вгорі маленька і велика друковані Ч, внизу велика і маленька письмові букви Ч. Давайте згадаємо слова, які починаються зі звука Ч. Черешня, чашка, черепаха, чорнила. Так, подивіться, будь ласка, дітки, як правильно друкується маленька буква Ч. Маленька буква Ч складається з двох елементів. Перший елемент – це ось такий гачечок, а другий елемент – це звичайна вертикальна паличка. Спробуйте, дітки, надрукувати маленьку букву Ч у повітрі. А тепер відкрийте, будь ласка, свій тоненький зошит в клітинку, в якому ви друкуєте всі вивчені букви на уроці читання. І спробуйте надрукувати цілий рядочок маленької букви Ч. Пам'ятаємо, що маленькі букви ми друкуємо на одну клітиночку. Наступне завдання на сторінці тридцятій. Розгляньте малюнок, що робить буква Ч. Буква Ч п'є чай із чашки, так? Давайте з вами виконаємо звуковий аналіз слова чашка. Підготуйте, будь ласка, свої картки. Перше, що ми маємо зробити із цим словом, поділити його на склади. Поставте свою ручку під підборіддя і проговорюйте слово чашка частинками. Чашка. Скільки складів у цьому слові? Два склади, правильно. Тепер визначаємо, який із цих складів наголошений, тобто поставимо наголос у слові. Гукаємо слово. Чашка. Який звук ми протягували найдовше? Перший звук А, який стоїть у першому складі цього слова. Тобто в слові чашка наголошений перший склад. Тепер робимо звуковий аналіз кожного звуку. Перший звук Ч. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Далі звук А.
Голосний наголошений позначаємо кружечком. Далі звук Ш. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступний звук К. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. І останній звук А. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Дітки, а тепер проговоріть іще раз слово чашка і визначте місце звука Ч в цьому слові. В слові чашка звук Ч стоїть на початку слова. Так, розглядаємо наступний малюночок. Що робить буква Ч? Буква Ч стоїть біля річки. Давайте виконаємо звуковий аналіз слова річка. Підготуйте знову свої картки. Перш за все, ділимо слово на склади. Поклали ручку під підборіддя і проговорюємо слово частинками. Річка. Скільки складів у слові? Правильно, у слові два склади. Будь ласка, визначаємо, який із них наголошений. Гукаємо слово. Річка. Який звук ми протягували найдовше? Правильно, діти, звук І. Значить, звук І є наголошеним. Він стоїть у першому складі, тому в цьому слові перший склад наголошений. Тепер робимо звуковий аналіз кожного звуку. Перший звук Р, річка, Р. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Далі звук І. Голосний наголошений позначаємо кружечком. Наступний звук Ч. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Далі звук К. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. І останній звук А. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Дітки, визначте, будь ласка, місце звука Ч в цьому слові річка. У слові річка звук Ч стоїть всередині. Так? Молодці. Розглядаємо наступний малюнок. Що робить буква Ч на малюнку? Буква Ч розглядає величезний меч. Давайте виконаємо звуковий аналіз слова меч. Перш за все, ми маємо поділити його на склади. Подивіться, скільки голосних звуків у слові меч. Е, один голосний звук, а ми знаємо, скільки голосних у слові, стільки і складів. Тобто слово меч – це односкладове слово, і цей же склад є наголошеним. Тепер робимо звуковий аналіз кожного звуку. Перший звук М.
Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступний звук Е. Голосний наголошений позначаємо кружечком. І останній звук Ч. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Дітки, а тепер подивіться уважно і визначте місце буква, звука Ч в цьому слові. Звук Ч у слові меч стоїть в кінці слова. Тобто, що ми можемо сказати, підбивши підсумок цих завдань, які ми тільки що виконали? Що буква Ч і звук Ч можуть бути на початку слова, всередині або в кінці слова. Погляньте, будь ласка, на наступне завданнячко. Прослухайте уважно віршик, який ви зараз почуєте. Спробуйте запам'ятати і назвати слова зі звуком Ч.
Олена Плавончук. Дві лисички. Дві лисички, дві лисички повзували черевички. Заквітчались у віночки, закружляли у таночку, до смеркання танцювали, черевички позбивали. Не спить дятел цілу нічку, підпиває черевички. Назвіть слова зі звуком Ч, які ви запам'ятали.
Так, я сподіваюся, дітки, ви хоча б декілька слів запам'ятали і назвали, в яких є буква Ч і звук Ч. А ми рухаємося далі. Наступне завдання підготувала нам читалочка на сторінці тридцятій нашого підручничка. Нам необхідно прочитати склади і утворити слова, в яких є буква Ч. Будь ласка, послухайте уважно і прослідкуйте за мною. Я прочитаю вам склади від читалочки. Ач, уч, еч, ич, іч, оч. Ча, чу, че, чи, чі, чо. А зараз, дітки, читаємо склади разом зі мною. Спочатку ми будемо читати склади верхнього ряду, а потім будемо читати склади нижнього ряду. Приготувалися і читаємо разом. Ач, уч, еч, ич, іч, оч. Так, тепер читаємо склади нижнього ряду. Ча, чу, че, чи, чі, чо. Молодці! А зараз поставте відео на паузу і спробуйте прочитати ці склади самостійно.
Так, я сподіваюся, ви вже прочитали склади самостійно. А зараз подивіться, дітки, нам необхідно утворити слова із поданих складів. Прослідкуйте, будь ласка, за тим, як я прочитаю вам утворені слова. Пам'ятаємо, що перша частинка слова однакова, а далі за стрілочками об'єднуємо наступну частинку слова. Часто, часник, частина. Читаємо разом. Часто, часник, частина. Так, слухаємо наступні слова, які утворюються. Число, чисто, чистий. Читаємо разом утворені слова. Число, чисто, чистий. Так, добре. Тепер утворюємо наступні слова. Чайка, чайник. Читаємо разом утворені слова. Чайка, чайник. Молодці. А зараз поставте знову відео на паузу та прочитайте утворені нами слова, в яких є буква Ч. Наступне завданнячко ми з вами маємо прочитати маленькі слова. Пам'ятаєте, як ми їх читаємо? Спочатку читаємо згори донизу, а потім навпаки, знизу до гори. Будь ласка, приготувалися, дітки, і читаємо слова разом зі мною. Піч, річ, ніч, меч, очі, чуб, чай, час, чек. Так, тепер читаємо знизу вгору. Чек, час, чай, чуб, очі, меч, ніч, річ, піч. Молодці! А зараз, дітки, спробуємо прочитати з вами слова, в яких вживається буква Ч. Будь ласка, читаємо разом. Очі.
Овочі, чуб, чуб, чик, читати, читачі. Добре, а зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте іще раз самостійно прочитати всі слова, в яких є буква Ч. Наступне завдання на сторінці тридцять першій нам з вами необхідно прочитати текст і придумати до нього заголовок. Послухайте, будь ласка, уважно текст, який я вам зараз прочитаю. Жив собі зайчик, дуже скромний і ввічливий. Одного разу він вирішив переночувати в печері. Спочатку зазирнув усередину, там нікого не побачив, але вирішив привітатись із печерою. Здрастуйте, добра печеро! Будь ласка, дозвольте мені увійти. А в темному куточку печери вже відпочивала лисичка. Почувши зайчиків голосок, зраділа. Заходь, заходь, зайчику, гостинно запросила вона. Зайчик упізнав лисичин голос, відчув небезпеку. Вибачте, поспішно сказав він, не буду вас турбувати. І швидко помчав від печери подалі. Так увічливість уберегла зайчика від біди. Дітки, скажіть, будь ласка, який заголовок ми можемо придумати до цього тексту? Ввічливість зайчика, зайчик і лисичка, ночівля у печері або придумайте якийсь свій варіант. Зараз поставте, будь ласка, відео на паузу або скористайтеся нашим підручничком і прочитайте текст про зайчика самостійно. Так, дітки, я сподіваюся, ви вже впоралися із завданням і прочитали текст про зайчика самостійно. А зараз давайте спробуємо, дітки, дати відповіді на запитання стосовно тексту. Перше запитання. Як ви розумієте значення слів скромний, ввічливий, печера? Скромний, ввічливий – це дуже вихований, так? Це дуже тихий. А що таке печера? Печера, дітки, це такий отвір у великому камінні. Друге питання. Про кого розповідається в тексті?
В тексті розповідається про ввічливого і скромного зайчика. Що вирішив зробити зайчик? Зайчик вирішив переночувати у печері, так? Чому він вирішив привітатися з печерою? Зайчик був дуже ввічливий, чемний і скромний, і спочатку він вирішив перевірити, чи є хтось у печері, чи немає, тому що на перший погляд, коли він туди зазирнув всередину, він нікого не побачив. Хто йому відповів? Відповіла зайчику з печери лисичка, яка вже відпочивала там у темному куточку. Що зробив після цього зайчик? Зайчик відчув небезпеку, тому вибачився і сказав, що не буде її турбувати. Дітки, від якої біди вберегла зайчика ввічливість, як ви думаєте? Якби зайчик не був такий ввічливий, а зайшов у печеру, не привітавшись, то лисичка його б з'їла, так? Ось від якої біди врятувався зайчик саме ввічливими словами і ввічливим ставленням. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який знаходиться на сторінці тридцять першій. Це не просто малюночок, а ребус. Давайте ми спробуємо його розгадати. Подивіться, що зображене на малюнку. Яка річ нашого одягу? Майка, так. Подивіться, буква М закреслена і біля неї стоїть буква Ч. Про що це говорить? Це говорить про те, що у слові майка ми букву М замінюємо на букву Ч. А тепер прочитайте, дітки, що за слово у нас вийшло? Чайка, звичайно. Дивіться, як одна буква в слові може його змінити повністю. Майка – це звичайна річ, яку ми одягаємо на себе, а чайка – це пташка. Пригадайте, будь ласка, яку букву ми з вами вчили на уроці. Сьогодні на уроці ми вчили маленьку букву Ч. Який звук вона позначає? Буква Ч може позначати звук Ч або звук Ч. Що ви знаєте про цей звук? Він приголосний, так? Але може бути твердим, а може бути м'яким. Доберіть слова з буквою Ч і вимовте звук, який вона позначає, визначить твердий чи м'який.
Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку, яка відповідає вашому настрою наприкінці уроку. На уроці мені дуже сподобалось зелений, на уроці мені сподобалось жовтий, на уроці мені не сподобалось червоний. А я дякую вам за вашу роботу, за старанність і прощаюся з вами до нових зустрічей.